Усім привіт з Риму. Ми йдемо вуличками і дивимося на ці будинки. От схожі отаким фасадом на наші чернівецькі по вулиці Кобилянській. Точно такий старий фонд з такими вікнами, з такими балконами, з такими візерунками. Все точно таке саме. Точно така бруківка, як вдома в Чернівцях. І дороги трохи схожі на то. Але тут спокійно, тут не биють сирени. Ой. А ми йдемо шукати десь повечеряти. Чим далі від якихось таких історичних місць, від нашого, під яким ми живемо, Колізею, то можна знайти щось спокійніше і не таке дороге. Направо. Маша командує, в неї є джі пі ес. Тут спокійно, трошечки ближче туди, там взагалі дурдом. З перехожими, з туристами. Та в нас на очах вже були не раз сварки. Італійці, коли сваряться, люблять плювати один на одного. Хтось таке чув? Плювали вже два рази. Лише не на нас, правда. Вже три? <laughs> Вже три плюються. Тут краще їх не зачіпати. А в одної була попитка вкрасти гаманець е, на вокзалі. То вона здійняла крик та прибігли якісь сек'юріті. Але не встигли його схопити, той втікав, вибирався, з них втікав, брав каміння, хотів в них кидати. Коротше, ми поналякувалися трохи, діти почали кричати, плакати, а то, до речі, були наші якісь там російськомовні. Ну, але вона перевірила, рюкзак був відкритий, вона перевірила, а гаманець був на місці. То його так пустили. Нічого вже йому не казали, дали йому втекти. Тому він не так, знаєте, не здавався, впирався, виривався від цих не поліціянтів, а від охоронників, що там були. І водичка далі тече, можна попити. А пити хочеться всім, бо дуже жарко. Сьогодні ще й завтра жаркий день. О, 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 так, правильно. Я тільки що тут також проїжджих чуть не, за, не заляпала водою. Вода така прохолодна, свіженька. Тепер Степанова черга. Машина їде, стій. Отакі маленькі магазинчики в них, де можна купити якісь фрукти.
Нема у них великого асортименту, і це мені дивно. Багато у них отаких мусорних баків з різним начинням. Це тут також, що це тут таке? Якась похоже на церкву, чи це церква, чи може це якийсь монастир. У нас монастирі такі. Також щось будують, щось, щось роблять. Понаписано. Скільки не будуй, не малюй, все рівно пишуть. От за це треба наказувати, за те, що поплюжать своє місто. Хоча я думаю, що це поплюжать не місцеві, а приїжджі. А їх тут дуже багато. Ну і оцих пирчиків, скутерів, у них також всюди по вулицях. І на світлофорі перші вони виїжджають. Вони на світлофорах перші. Листя вже і тут з плата нападе. Фікус здоровенний. Оливки, дивіться, як декорації навколо вікон. І такі круті тачки тут є також. Альфа Ромео. Наряду з іншими маленькими фіатиками. І отам Форд є крутий. Ранер, чи що це ранер? А ми все ходимо, шукаємо, де поїсти. Довго ми ходимо, шукаємо і шукаємо, тому що у нас є багато, усіх різні смаки. Саме краще заходити в першу попавшу. А як ми починаємо вибирати, то вже в кінці кінців нам надоїдає вже і вибирати. Вирішили йти навмання. Перед нами гарне якесь там також історичне явище. То йдемо туди прямуємо, а там вже будемо бачити, куди нам. Сувенірні магазини. Піца. Піци не хочеться, от ми не звикли їсти піцу. Піца – це щось їда не для нас. Я не розумію піцу як їжу. Піца – це може бути таке, як перекус.
Ну і макарони. У нас макарони вдома не водяться, тому тут ми не зазираємо за макаронами. Хоч які би вони тут не були, ми раз взяли, скуштували. Для нас досить пізнати смак Італії. Ось тут щось є. Шаурма Station. Зараз побачу, що дівчата скажуть. Таки дійшли ми до цієї краси чергової. Дивіться, яка, яка краса, як воно зберіглося. Я не знаю, як люди тут ці живуть в такій красі. Повезло їм, правда? Ходити біля цього кожний день, милуватися цим усім. Тут така ще одна колона стерчить. Фонтанчик біля неї невеличкий. Ну і це, а що це таке? Бенедиктус, якийсь там чотирнадцятий понтіф. Напевно, якась митрополія якась. А може, церква. Ну, гарно, гарно. Є на що подивитися. А з другого боку продовження цієї краси. А чи це готель? А може, це якийсь монастир опять? У мене все про монастирі, бо зверху хрест. В такому приміщенні тільки монахи можуть жити, коли навкруг святі і ангели. Маємо щастя, що водичка є задурно. Отако ангелочок тобі дає з ротика попити. Боже, яка прелість. Отут, от, дивіться, яке воно прозоре, чисте. А з іншого боку ще гарніша ця штука. Балкон гарний, великий. І площа перед ним. Автобуси тут гарні місцеві. І ці такі прогулочні також двохповерхові відкриті, дуже багато їздять. Нас поки голодом не звалило, то ми ще ходимо, ще шукаємо, ще вибираємо. Хтось хоче риби, хтось хоче пива, а хтось хоче салатику. А ми все ходимо і вибираємо. А тут багато всього і вибрати важко. Трошечки таверни поменше, таверни побільше, але здебільшого дуже жаркі або на вулиці. У них тут кондиціонерів, так як у нас в Америці, нема. Дуже жарко.
І вони, видно, звикли до цього. Оці веспи червоні також шикарні. А там фіатик червоний. Ой. І біла веспа також гарна. Ось така. Тут вони продаються. Багато дівчат вузькоглазих, чи китайці, чи японці, їх тут також багато. Нарешті зайшли, ми сіли. Першим ділом пити щось, бо дуже душно. Кого чай, кого пиво, кого кампарі, у кого лімончелло. Ой, яка краса розова.
У мене ще є було мене
Слухайте, забула включити камеру, коли заказали їсти. Вибачайте. Але ми взяли дві риби, взяли піцу і взяли салат. Нічого більше такого не брали, потихеньку, щоб перекусити. Але такі голодні накинулися на цю їду, як дурні.
Щоб годину шукати.
Так що ми вже наїлися, будемо спокійніші.
Вибачай, тут салат, ми різото. Ми там брали різото, рахуй.
Вечеря нас коштувала дев'яносто один євро.
Правда? Різото ми там брали.
Ось такими автобусами можна прогулятися по Риму. Треба взяти екскурсію, правда. Ми ще не брали і не знаю, чи підемо, бо дуже спекотно їхати в автобусі тепер. І ресторанів тут на кожному кроці, а ще більше джелатерія, там, де продають морозиво. Ми морозива також вже тут наїлися від душі. Отому, бачите, український тризуб на дверях отам. Ось там є, або там хтось з наших працює, або хтось бував там з наших, але відмітилися. Так от морозиво добавить нам, правда, ваги трошки, але ми багато ходимо за те. десять тисяч кроків у день – це саме менше. двадцять тисяч кроків – це наша порція щоденна, до якої ми хотілося б дотягувати. Фіга росте на дорозі, а де бачите? Ой, так що вечір, легше стало трохи дихати, вітерець подуває. Ось на таких тут великах катаються. Два місця, що ще треба? Криша є, вікна закриваються. І потиркав. Тир-тир-тир-тир-тир-тир-тир. Стьопі сподобалося. Купи собі таку, щоб не ходити пішки, бензину багато не їсть. Чи це електричне?
Ні, це все одно це во, Як воно? Скутер.
Як скутер, ага, тільки криша.
Але сидіння от, подавається назад наскільки.
Угу. Для великих.
Для великих, так?
А ми біжимо повз Колізей. Швиденько біжимо. Чому? Тому що нам привезли е, передачу з України. Люба все те, що не могла перевезти літаком, передала сюди бусиком, який везе передачі. Ми біжимо, бо нам позвонили, що будуть через десять хвилин. Ну і ми урвали. Зараз будемо розбирати передачу з України.
हर रोज तीन चार पांच नया आता है।
Хлопці щось малюють, щось продають. На вечір прохолодніше стало. Зараз будемо гуляти до пізна. А рано будемо вставати, тому що зранку хочемо піти вдосвіта на фонтан Треві дивитися. Ось цей білий бусик привіз нам чернівецькі люди. Поїхали вже. Посилочку ми забрали. Несемо додому. Я показую вам наші подаруночки з України. Моя двоюрідна сестра Сніжанка передала мені, що це, напевно, скатерка невеличка. Ось така з лавандою. Потім скатерка ось така біла, з вишивкою гарною білою. Це на великий стіл наш. Потім прихватки Сніжана. Ми від тебе не очікували таких великих подарунків. Щиро дякуємо. Рушничок отакий наш. Я поставлю як ранер, постелю його на стіл. Гарненький. І що у нас тут ще? А, три зубчики, це якісь сувенірчики. Кудись це вішати? Це, напевно, в машину на дзеркало.
Маші, це Маші.
Це що? Це Маші від тебе?
Це модельки.
А ну, що за модельки, Маша?
Це ці не модельки, а копеечки.
Відкривай. Світло у нас, звичайно, трошечки тут тьмяне, але я сподіваюся, що це все буде видно вам і зрозуміло, що це таке. А це я собі купила вишиванку.
Одну я дарую, одну це. Одну тобі я дарую.
Одну, о Боже, скільки подарунків, одна навіть дарована.
Ні, ні, я так собі це.
Одну таку заказала, ну тут погано може видно, з таким якоюсь білою вишивкою. Це не ручна вишивка, зразу кажу. Я лише сподіваюся, що це буде розмір правильний.
М? Ну і одна.
А це я тобі дарю.
Ну і одна чорна вишиванка, це вже буде від Люби нам. Гарно дякуємо за вишиванки, за подарунки.
А це ті, покажи монетки. Ну, клади сюди.
З такими червоними маками. Також я сподіваюся, що це розмір підійде, бо це було заказано так в інтернеті. Або комусь передарую. А що це таке?
Монетки.
Це монетки. Це українські?
Да, колекционные.
Якісь колекційні. Ой, рідкісні, та ти що? Це Маші подарок.
Тематика на війну.
Ой. Що з ними робити? Це їх тримати як на пам'ять, на згадку, чи що?
Ну, у Маші вже є, до колекції йдуть.
Да. Окей, Марічка, будеш мати. Отакі колекційні монетки українські. Гарно дякую.
Я знаю, що не бачу, і мішочок такий. Представляєш, я як побачила такий мішочок, я вообще була в шоці, думаю, блін, яку.
Це я Вольтарен просила її привезти. І завезла сюди бусиком.
А це гудзички.
Це гузочки від чого? Все.
На, тепер дивись.
Ось такі наші
Да, це іменно на тематику війни, да.
подарунки і такі наші пакунки. Сніжанці і Назарчику щиро дякую за подарунки такі щедрі. Ми не очікували такої краси. Гарно дякуємо. Хай вам Бог сторицею віддасть, щоб у вас було все гаразд, щоб ви були щасливі і здорові. Ну і дивіться, який захід сонця у нас сьогодні шикарний, рожевий. Як же таке пропустити? Ось вам захід на Колізеї. Стільки народу, і ми живемо ось у цьому помаранчевому будиночку. Тільки вікна наші виходять на другу сторону. Мусимо перейти через дорогу, і ми вже тут, і Колізей у всій красі. Ну, хоч щось близько. Все, всім чао, чао, чао.